Нам ще хлопці з сімдесят дев'ятої бригади типу, сказали, що саме на тому напрямку в плен ніхто нікого не бере. Тому якось так було так, ну, трошечки лячно. І ми якось... Ми входили в контакт вже, коли у нас була з ними перестрілка, типу контактний бой, хата в хату. Вони кричали, щоб ми здавалися, там, вони включали музику, свою якусь там глюкозу. Ну, тако бувало, що так от ранок, там п'ята ранку, вони включають тупу музику, ми сидимо на стрьомі, а вони собі там щось пісні співають, оруть, але ми їх не бачимо, ну, тобто зорово ми їх не бачимо. Ну, ми розуміємо, що це десь, ну, що, ну, що це близько, там в ста метрах, наприклад, але ми їх не бачили. А потім музика виключалася і почалася штурм. Вони, звичайно, кричали, що, що ми здавалися, що, що ми німці. Відповідь одна була, іди нахуй. І все. Я був в складі другої мотоманевреної групи на чолі з покойним генерал-майором Момотом. Ми виконували задачі в Донецькій області, частково в Луганській області. Потім я повернувся, мене направили в Львівський прикордонний загін. Я пішов, відвчився на кінолога і служив по різним підрозділам. По собаках ми з нею були на змаганнях постійно. Потім він помер і, і все, почалась війна, я написав рапорт в наш підрозділ. Нам передали по рації, що, що почалась війна. Далі мені вже подзвонила мама, сказала, що вже, ну, бо в мене мама була в окупації в Київській області. Я перший, я просився спочатку у двадцять другому році літом, але мені відмовили, тому що, не літом, а весною, тому що сказали, що, можливо, планується наступ з Білорусі на нашу область, і люди всі потрібні тут. Перед зимою я вже написав рапорт ще один у двадцять другому році, і там поки розглянули, поки те все, то і вже першого березня я був зарахований в комендатуру. Угледарський напрямок, ми були Володимирівка, у нас там була така більш оборонна ситуація. Моя застава, то ми були в ен пе Новомихайлівка, ми тримали <coughs> центр села. Ми, в принципі, від першого дня до, до, вже, до ротації, тобто ми свої, ми свої задачі виконали в повному обсязі, я вважаю. Да, поки є хвилинка.
О, вот друг, друг, якого постійно кормимо.
Значить,
А він потім.
Новомихайлівка, восьме березня, дві тисячі двадцять четвертий рік.
От його.
Прикордонники шостого загону П К Ш Р виконують бойову задачу по обороні цього прекрасного населеного пункту.
Так, короче.
Естественно, разом з сімдесят дев'ятою бригадою. Фух. Трошки заспокоїлись, можна і відосик зняти. Звичайно, страшно. Та не спочатку завжди страшно. Нема такого дня, щоб не було страшно. Так проходит штурм. І штурмуємо не ми, штурмують нас. Але тримаємо. Перші з честю. Але страшно, не страшно, ми тут всі знають, чого вони знаходяться. Ми всі робимо свою роботу. Якщо не ми, то хто? Фух. Там була наша позиція. Але всі живі, здорові. двадцять третє березня. Тримаємось, тримаємось. Это пиздец. Фу, блядь. Домой хочу. Особисто я слухаю музику. Тобто я в наушнику, я навіть їду вже на, прямо на позицію, коли нас везуть, я просто слухаю музику. Це мене і настраює. Так само, коли мені дуже там погано, або я щось там десь не це, я собі музику включаю і мені якось стає краще. Церкву, суки. Костянтинівка.
Давай, давай, давай. Пару комментариев.
Слава Богу, вирвалися із собачого...
Из собачачего.
Із собачачого, б***ь, очка.
Леон. Ну скажи якусь гарну фразу.
Там.
Скажи.
Як на кордоні служиться.
Східний кордон відрізняється від західного.
Да? Ох, сейчас будет.
Господи, як нам все над головою літає.
Сейчас буде скибидишно. Що там позитив?
Все. Кура, кура.
Гарний такий вечір.
Вечір.
З- закат, закат.
Насищений адреналіном.
Я бачу сонце.
На... Насищений адреналіном.
Ну, это...
Ти прикинь, як зараз пі думаю, так, расчет А Г С наеб... Мінометку наеб...
Всех убили, короче, только они сейчас не умирают. Да?
Так, тихо, тихо.
Всех убили, только они сейчас стреляют и стреляют.
Тихо, тихо.
Чорний гумор це завжди. Гумор, в общем, це дуже така хороша штука, тому що із того всього, що там відбувається, то тільки гумор і спасає. Гумор, думки про сім'ю. От дружина мене повністю підтримує те, що мені треба, що вона не плаче постійно там. Вона розуміє, що це був мій вибір, колись я його зробив. Я про це не шкодую. Вона мене просто підтримує. Все. Просто капець. Константинівка. дев'яте березня, двадцять четвертий рік. Пів шостої ранку. Людей тут взагалі нема. Звичайно. Шостий П К Ш.
Вогонь, вогонь! Красава!
Тако, колаборація. Шостий. Прикордонний загін і сімдесят дев'ята Д Ш В дуже швидесенько забивають ленту до А Г С.
Чекай.
Як сказати, змінює, змінює. Вона калічить людей. Вона не змінює, мені кажеться, людей, вона їх калічить. Психологічно, психічно, фізично. І не в кращу сторону. Але якщо в тебе є підтримка і є раді чого це все робити, то потім все буде добре. В мене є просто, розумієте, в мене є тил, в мене є моя сім'я. І це, ну, для мене це от, це є моя підтримка. І вона в мене не зменшується, тобто в мене з цим проблем немає. В мене є ціль. Ну, тобто є ціль, є мета. Е, я тут не просто прийшов і там форму вдягнув там і собі хожу. Я йшов в армію ціленаправленно, розумієте? Ну, я, я не, звичайно, я, я не знав, що буде, що буде там війна. Я хочу перемоги. Я не зможу просто покинути, приїхати додому і що я там буду робити. І, і знову спостерігати над тим, що, що, ну, що коїться. Ні. Я хочу бути в гущі, так сказати, событий. І, можливо, один я нічого не зроблю, але якщо нас будуть сотні тисяч таких, як я, то я думаю, що все буде добре. Я вірю в це просто, бо по-іншому бути не може. Я не качок, не спорт, не супермен, я звичайний хлопець, я виріс, я народився без автомата в руках, я пішов служити, тут навчать, я не знаю, що, ну, я, звичайно, читаю новини і бачу це все, що там вони кажуть, що там якась підготовка. Всіх вчать, я, я жодного випадку не бачив такого, я навіть не чув серед своїх знайомих, щоб там закинули в, в, там, на війну, як ото кажуть, там без броні, там, ну це, це абсурд, я в це не вірю і такого бути просто не може. Ну, це я зараз там не то, що там ділаю рекламу, але це правда. Я такого ще ніколи не чув. Базова підготовка є завжди. Тебе навчать тримати зброю в руках, її обслуговувати, е, якісь там, як вижити в тих, там, в тих чи інших ситуаціях, ти, ти пройдеш полігон, це сто відсотків. Е, а далі, а чому далі вчити? Як, як вижити? Я, я думаю, що в нас є у кожного безумовний рефлекс, там і так все зрозуміло. Е, я начальник відділення, в мене десять людей є. Ми піхота, оборона, атака, все, як, це від ситуації залежить. Розумієте, ми приїхали, наприклад, в Новомихайлівку, нам сказали, що, що в нас оборона. Ми обороняли, обороняли, потім на якихось таких емоціях ми просто в якийсь певний час зрозуміли, що ми можемо піти вперед. І ми пройшли там вперед якусь відстань. Там закріпилися, тримали, а потім вже все, все по мірі можливості. Нас ніхто не заганяє, іди, там, іди вмри, там, ні, такого немає.
В кожного з нас там трапляється, буває, там нерви не витримують, але підтримуємо одне одного, звичайно, що сім'я підтримує, всі підтримують, нас, нас весь світ підтримує. Я коли приїхав в тил, я був в шоці, якщо чесно. Скільки людей такого сидить і нічого не роблять, е, за, там, зроблять там донат на сто гривень і вже кричить, що, що він там все, армію, він допоміг. Я призиваю всіх, всіх чоловіків просто максимально йти і служити. Тут же ж не то, що там всі сразу на ноль. Ні, в нас є забезпечення, там льотчики, артилерія, дуже багато всіх є. Не всі будуть піхотинцями і не всі зможуть бути піхотинцями. Тому що якщо ми не будемо служити, просто ми дуже швидесенько закінчуємося. І настане день просто, коли прийде додому, і ти вже сам нічого не зробиш. В Британії ми були, так, в минулому році ми були в Британії, ми проходили. Це загальна підготовка. Вона, якщо чесно, нічим від нашої там дуже так категорично не, не відрізняється. Там дуже позитивні люди, такі гарні. Нас, ну, нас навчили, я вважаю, нас навіть хто хлопці був перший раз такого, е, до того там не проходив, то їм дуже сподобалось, дуже було цікаво, класно. Ну, я побачив результат по своїм, по своєму підрозділі, з котрим я їздив, от з першого дня і в кінці е, вже козаки йшли на штурми, як має бути. Ну, тобто, бо нас там вчили в міських умовах там штурми, в полях там. Я результат бачив і... Що казати там, я його бачив на полі бою. Найстрашніше був, був обстріл. Ми колись попали в ті самі Новомихайлівці, у нас були поранені, і ми якось так склалося, що не було в нас евака, і ми, і нам треба було винести людей. І ми спільно з, ну, з хлопцями сімдесят дев'ятої бригади ми почали евак. Ми вели, ми несли одного лежачого, тяжелого триста, і було в нас два ранених, ну, легко, там просто кульові були. Ми їх відправили, і одразу почався обстріл. По нам, я не знаю, що там по нам працювало, але його було так багато, просто максимально. Нас годину там утюжили. І то було саме найстрашніше. Ми вже домовилися, що ми не будемо лежати на одному місці, що типу виход, ми падаємо. Тільки воно, ну, тільки прильоти, ми зразу під, е, піднімалися і біжали. І от такими от перебіжками ми оттуда вийшли. Бо там той, той квадрат просто сравняли. Сину дванадцять, доньці було шість, вона вже буде йти в школу, ми її зібрали. Сумує, звичайно, вона плакала. Я не знаю, як їй це все пояснити, але вже вона і доросла, і такі, і, і, такі і дорослі питання задає. Типу, наприклад, тато, чому ти їдеш? А там батько там якоїсь її там садочка, там дівчинки там, а він, а, а от він з нею, ти що, мене не любиш? І от Я, я починаю підбирати слова, казати, що, е, ну, що я захищаю її, того тата, <laughs> і всіх захищаю, що так має бути, бо я, бо я не знаю, що відповісти. Звичайно, що хотілося бути вдома, але я зараз, наприклад, не можу бути кожен день зі, зі своєю дитиною, але це, це такий, знаєте, вклад в її майбутнє. Я не хочу, щоб, моя, щоб мої діти жили десь е, за кордоном, е, тому що я в свій час там щось там я від себе, ну, не зробив. Мама вже каже, коли я буду офіцером. Кажу, скоро.